Рік 2014, березень. Російські солдати під виглядом міфічної самооборони захоплюють адміністративні приміщення в Криму. За короткий час у Москві Путін урочисто оголошує про анексію українського півострова. За давньою кремлівською традицією для окупації знаходиться історичне підґрунтя.
Именно в Крыму, в Херсонесе крестился князь Владимир, а потом крестил Русь. Вот изначально первичная эта купель крещения России там. И потом и Херсонес, это же что? Это Севастополь. Вы представляете, какая связь между духовным истоком и государственной составляющей, имея в виду борьбу за это место, и за Крым в целом, и за Севастополь, за Херсонес. По сути, русский народ много веков борется за то, чтобы твердой ногой встать у своей исторической духовной купели.
Тут я, конечно, скажу, здесь убийственная вещь, но князь Владимир был князем Киевской Руси.
Да.
И эта Киевская Русь была тогда в Крыму. И крещение распространял Владимир уже в Днепре. Он крестил Киевскую Русь. Поэтому у кого какие права исторические на Крым, это на самом деле еще тогда надо разбираться.
Утім, здається, це не проблема для російського вождя. Уряд Москви вирішив перенести київського князя до себе, встановити йому пам'ятник у Білокам'янній. За участі російської влади та патріарха Московської церкви Кирила встановлюють наріжний камінь для київського Володимира. Черговий хід у крадіжці київської історії з прямим натяком на крадіжку майбутнього.
На московському пам'ятнику Володимиру Великому мусить бути його герб Тризуб. Російський анекдот. Московського придворного часів Івана Грізного швидше назвали б Теміром чи Булгаком, ніж Володимиром. Майже 8 тисяч курганів розкопав на Московщині граф Уваров і знайшов там поховання виключно фінських меря.
Київський князь Володимир у Москві уже став героєм народних анекдотів, зокрема про те, що на московській копії пам'ятника мусить бути герб Володимира – тризуб. Американський історик Едвард Кінан, який спеціалізується на російських історичних міфах, у передмові до своєї книжки з аналогічною назвою зазначає, що предмет його дослідження зовсім не чиста наука. Адже, продовжує Кінан, завдяки такому знанню можна зрозуміти, чого очікувати від Росії в міжнародній поведінці в майбутньому. Кінан мав рацію. Книга була написана задовго до агресії Росії проти України і хоча не прямо, але фактично передбачила її.
Головним російським історичним міфом є претензія на так звану київську спадщину. Мовляв, після татарського нашестя, коли Русь зі столицею на Дніпрі занепала, її правонаступницею стало Володимирсько-Суздальське, а відтак Московське князівство, яке згодом перетворилося на Російську імперію, далі Радянський Союз, а тепер РФ. Міф цей насаджували так довго і ретельно, що подібні уявлення ще й сьогодні в українських підручниках історії за 7 клас. Хоча з реальністю вони не мають нічого спільного. Кінан у різний спосіб доводить, що, наприклад, ще у 16 столітті московити зовсім не вважали себе спадкоємцями Київської держави. Як один із доказів він наводить популярні в часи Івана IV, так званого Грізного, імена вельмож.
Серед майже 3000 імен у розрядних книгах часів Івана жодного Ігоря, Станіслава, Мстислава, менш як 1% Володимирів і лише 3 Гліба. Московського придворного часів Івана швидше б назвали Теміром чи Булгаком. Едвард Кінан. Російські історичні міти.
У 12 столітті, коли Київ ще був столицею великої держави Русь, заселеної переважно слов'янами, на північному сході мешкали бездержавні угрофінські народи.
Є в тому числі, перепрошую, генетичні дослідження. Більшість населення навіть європейської частини Росії це все одно нащадки угрофінських племен з певними домішками слов'ян.
Юрій Макаров – український письменник, журналіст і телеведучий російського походження. Оглядач часопису «Український тиждень».
Ходили люди цим континентом туди-сюди і залишали свою, скажімо, дипломатичну кров.
У середині 19 століття російський археолог граф Уваров видав працю під назвою «Меряни та їх побут». Своїми дослідженнями та виданою працею він повністю зруйнував міф про слов'янське походження російської нації. Під час експедиції серцевиною Московської держави Уваров розкопував давні поховання. Всього було досліджено майже 8 тисяч курганів так званої Ростовсько-Суздальської землі. Час поховання від 7 до 16 століття. Жодних залишків слов'янських поселень, лише фінські племена.
Спочатку ядром цієї території було плем'я Меря. Це фіно-угорське плем'я Меря, і оце Володимиро-Суздальське князівство, воно акуратно вписувалось в територію, племінну територію цієї Мерії. Пізніше воно асимілювалося, взяло мову слов'янську, ну там її дещо модифікувало, як ми бачимо по цих сучасних російських акаючих діалектах.
Лише у середині 12 століття Русь, а точніше окремі безземельні князі, спробували колонізувати північно-східні ліси та болота Мері, Муроми, Мещер та Мордви. Саме у цей час у тих краях оселився Юрій з прізвиськом Долгорукий. Утім, до Київської держави поселення цього вигнанця жодного стосунку не мали.
Другий міф, теж з моєї точки зору основополагаючий, це міф про те, що Ростова-Суздальська і Рязанська землі коли-небудь, хоча б один день, входили до складу Великого Київського князівства.
Володимир Білінський, письменник, розвінчує міфи російської історії, автор книжок «Країна Моксель» і «Москва Ординська».
Цей міф не сприймається сьогодні в українській історії, заперечується і хочуть його зберегти, а зберігати його не можна. Чому? Чому? Тому що він є основополагаючою брехнею Російської імперії.
Рік 1169. З північного сходу на Київ суне чужинське військо. У його складі меряни, муроми, половці, до яких доєдналися чернігівські і дорогобузькі слов'яни. На чолі війська володимирський князь Китай, відомий як Андрій Боголюбський, син Юрія Долгорукого та половецької княжни. Після тривалої облоги київський князь Мстислав втік з Києва на Волинь по допомогу, а міщани вирішили здатися на милість Боголюбського, сподіваючись, що той за традицією нікого не кривдитиме, а стане новим князем. Однак чужинці з північного сходу про руські традиції не знали.
І грабували вони 2 дні весь город. Поділ, і гору, і монастирі, і Софію, і Десятинну Богородицю. І не було помилування нікому і нізвідки. Церкви горіли, християн вбивали, а інших в'язали, дружин вели в полон, силоміць розлучаючи їх з чоловіками. Діти ридали, дивлячись на матерів своїх. І узяли вони майна множинна. І церкви оголили від ікон, і книг, і риз, і дзвони з церков познімали. Запалений був навіть монастир Печерський Святий Богородиці поганими. Літопис.
Російський історик Лев Гумільов, коментуючи ті події, зазначив, що для Китая Боголюбського і його війська Київ був настільки ж чужим, як і будь-яке польське чи німецьке місто.
Китай Боголюбський вкрав із Софії Київської ікону Божої Матері. Чи було велике переселення слов'ян у землі фінських меря?
Поміж інших злочинів, Китай, він же ж Боголюбський, вкрав з Києва ікону Божої Матері. Тепер вона у Москві, там її називають Владимирською.
Власне, радянська і російська історіографія для надто уважних дослідників не приховувала того, що сучасна європейська частина Росії до 12 століття була заселена виключно фінськими племенами. Утім, стверджувала, що починаючи з цього ж періоду почалася активна колонізація північного сходу слов'янами, які стали домінуючим етносом у Володимиро-Суздальській землі. Жодного переконливого доказу цьому твердженню, однак, наведено не було. Ба більше, результати археологічних розкопок графа Уварова цю теорію повністю спростовують.
Немає останків слов'янських на теренах Центральної Росії. Що б вони не робили, як би вони не казились, а це осиковий кіл, і треба визнавати, що вони не слов'яни.
Утім, саме поняття «слов'яни» у 21 столітті виглядає анахронізмом. Більш-менш спільною залишається тільки мовна група. Політичні катаклізми і масові переселення від середньовіччя до наших днів практично стирають кровну чистоту етносів.
І слов'яни, в свою чергу, не є монолітним утворенням, це радше мовно-культурна спільнота.
Знаєте, як казав Лінкольн, да, можна дурити всіх недовго, можна дурити багатьох весь час, але не можна дурити всіх весь час.
Віталій Нахманович, історик, етнополітолог, публіцист.
Тому фальсифікацію дуже просто викрити. А міфологізацію викрити ви не можете. Немає єдиної теорії, в світі немає. І дуже важко сказати, що ти неправильно його бачиш. Да? Якщо ти не викривляєш прямо факти, да, то довести, що ти неправильно вибудовуєш зв'язки між ними, це дуже важко.
Проблема пошуку історичної достовірності у тому, що Російська імперія, вибудовуючи теорію про своє право на спадок Київської Русі, знищила або спотворила велику кількість першоджерел, а архіви із захоплених земель попросту вкрала. І все ж, оскільки переписуванням історії імперія зайнялася значно пізніше, певна кількість артефактів, яка вказує на правду, збереглася. Рік 1237. Онук Чингісхана Батий здійснює похід у землі Мещери і Темниковської Мещери. Так називалися землі нинішньої європейської частини Росії. З боями було взято, а потім знищено міста Рязань і Козелець. Більшість же сіл і містечок цієї території здалися без бою, і Батий їх не зачепив. Практично з цього моменту майбутня Московія стала частиною татарської Золотої Орди.
Беклемиш з роду Чингісидів прийняв православ'я, отримав при хрещенні ім'я Михайло і заснував Андрієве містечко, нині Твер. Коли і хто заснував місто Москва?
У 1240 році Батий розпочав свій знаменитий похід на захід. Дорогою був знищений Київ, який вчинив йому опір. Інші міста Галицько-Волинського князівства практично не постраждали, бо не опиралися. Погодившись на данину, вони уникли входження до Золотої Орди. Пройшовшись по землях Польщі та Угорщини, у 1242-му Батий з військом повернув назад, у свою столицю Сарай, неподалік нинішньої російської Астрахані. Велетенські простори нової тюркської держави були поділені на улуси, кожен з яких дістався певному роду з династії Чингісидів. Серцевина майбутньої Росії, Темниковський і Мещерський улуси, також мусили дістатися братам Батия.
Записано в енциклопедії, що Золота Орда була поділена на 14 улусів між братами хана Батия. Жоден ні російський, ні український історик ніколи не досліджував.
Володимир Білінський стверджує, що 1238 року останні князі з роду Рюриковичів, які були на землях Володимиро-Суздальської землі, або загинули, або втекли. Усі наступні так звані князі Московії – вихідці з династії Чингісидів. Власне, в російських джерелах чимало підтверджень цьому, адже далекі нащадки ханів мусили через століття якось підтверджувати своє дворянське походження. Так, в бархатній книзі, родословній російського дворянства, є згадка про князів Ширинських, зокрема Бахмета Усейнова сина, який воював Мещеру, і його сина Беклемиша. Беклемиш прийняв православ'я, отримав при хрещенні ім'я Михайло і заснував Андрієве містечко, нині Твер, 170 кілометрів на північний захід від Москви.
Наскільки незалежно почувала себе Північно-Східна Русь, видно з того, що в 1248-му законний спадкоємець Великого князівства Володимирського Святослав Всеволодович, брат загиблого Ярослава, затверджений на престолі Батиєм, був вигнаний Михайлом Тверським, прокняживши менше року. Дні свої він завершив в Орді, марно добиваючись справедливості. Лев Гумільов, Древня Русь і Великий Степ.
Усі пізніші претензії Москви на так звану київську спадщину базувалися на тому, що київська держава занепала і перейшла під владу Литви та Польщі, а московські князі, мовляв, були Рюриковичами, спадковими родичами князів київських. У 21 столітті такий погляд на історію смішний, тим більше, що спадкоємність ця міфічна і, скоріш за все, переривається у 1238-му з приходом Золотої Орди.
Далі міф про Олександра Невського, про його битви.
Після смерті Батия ханом Орди став його син Сартак, християнин. У юні роки Сартак побратався з Рюриковичем Олександром, сином новгородського і володимирського князя Ярослава.
У давніх монголів був зворушливий звичай братання. Хлопчики або юнаки обмінювалися подарунками, ставали андами, названими братами. Побратимство вважалося вищим від кровного споріднення. Анди, як одна душа, ніколи не покидаючи, рятують один одного у смертельній небезпеці. Цей звичай використав Олександр Невський. Побратавшись із сином Батия Сартаком, він став мовби родичем хана. Лев Гумільов. У пошуках вигаданого царства.
Російська історіографія приписує Олександру Ярославовичу, так званому Невському, великі перемоги на півночі над шведами та німцями. Про це в Росії досі знімають фільми. Однак ці міфи спростовує факт його перебування у часи битв у столиці Орди Сараї і його братання з Сартаком. У такому випадку він був значно молодшим, ніж це подає пропаганда, і у віці 12 років, очевидно, не міг здолати кілька десятків німецьких лицарів на Чудському озері. Чим реально відзначився Невський, то це допомогою Орді у переписах населення Мещери і збиранням данини з особливою жорстокістю. За відмову платити вибирали очі. Після захоплення влади в Орді дядьком Сартака Берке втратив вплив і помер в дорозі за нез'ясованих обставин, канонізований Російською православною церквою. Ще один святий РПЦ – племінник хана Берке Даїр Кайдагул, відомий як Петро Царевич Ординський, у ранньому віці прийняв православ'я.
В другій половині XIII століття чисельне співвідношення християнського і язичницького населення невпинно змінювалося на користь православ'я. Навіть така цитадель угрофінського язичництва, як Ростов, де ще у 1071 році був убитий натовпом єпископ Леонтій, перетворилося в центр християнської освіченості на північному сході Русі. Саме в Ростові знайшов прихисток племінник хана Берке, який при хрещенні взяв ім'я Петро. Лев Гумільов, Древня Русь і Великий Степ.
Православ'я – одна з державних релігій Орди, яка зіграла чи не ключову роль у розвитку Московії.
У нас восточное православие, у нас восточное христианство, православие. И некоторые теоретики христианства говорят, что оно во многом даже ближе к исламу, чем к, скажем, католикам.
Зображення Даїра Петра Ординського збереглися у найдавніших храмах Москви. Володимир Білінський висуває версію, що саме Петро Ординський – засновник нинішньої столиці Росії. За офіційною версією, Москва заснована 1147 року. Однак цю дату, судячи з усього, просто вигадав у 19 столітті російський історик Карамзін, автор сумновідомого твердження про доважки брехні. У переписах населення Золотої Орди місто Москва вперше згадується 1272 року.
Між тим, на початку 14 століття сама Золота Орда починає слабшати від внутрішніх протиріч. Улуси, на які видавав ярлик Верховний хан, теж почали ворогувати між собою.
Литовський князь Гедимін Київ зробив залежним володінням. Литва стала противагою Орді, а Твер з 1327-го стала орієнтуватися на Литву. Так створилися дві коаліції – московсько-татарська і литовсько-тверська. Золота Орда невпинно слабшала, Литовське князівство посилювалося. Лев Гумільов, Древня Русь і Великий Степ.
На початку 14 століття московський князь Юрій взяв за дружину сестру хана Узбека Кончаку і за згоди Орди пішов війною на сусіда, князя Михайла Тверського. Допомагало Юрію татарське військо Кавгадия. Занепад Орди звільнив дорогу її наступникам, зокрема Московії. Вже з 15 століття вона починає збирати сусідні землі і у цій експансії черпає сили. Іван III та Іван IV були насправді не собирателями земель русських, а собирателями земель ординських. Поступово парадигма змінилася зі сходу на західний напрямок. Незнання історії не звільняє від відповідальності.